Техніка застосування міхура з льодом. Показання: гострі запальні процеси в черевній порожнині, кровотечі, травми, висока температура тіла. Протипоказання: переохолодження організму, затримка сечі, хронічні запальні процеси. Оснащення: холодовий елемент або пакет з гелем, пелюшка, дезрозчин, серветка, годинник. Перше. Звірити зазначену маніпуляцію з листком лікарських призначень. Ввічливо привітатися, назвати себе, роз'яснити матері мету і хід процедури, отримати дозвіл на її проведення. Друге. Підготувати необхідне оснащення. Третє. Вимити і висушити руки, надягнути рукавички, нігті повинні бути коротко підстрижені, зняти прикраси. Четверте. Холодовий елемент або пакет з гелем вийняти з холодильнику. П'яте. Покласти холодовий елемент, пакет з гелем на середину пелюшки, зав'язати пелюшку. Шосте. Підвішати пелюшку з холодовим елементом на відстані п'ять-десять сантиметрів над головою дитини. Перевірити відстань між міхуром і головою дитини, ребро долоні повинно вільно проходити між ними. Сьоме. Холодовий елемент прикласти на ділянку крупних судин, попередньо прикривши їх пелюшкою. Це пахвинні ділянки, пахові складки, підколінні ямки, бічна поверхня шиї. Восьме. Зафіксувати час. Тривалість процедури не більше двадцяти-тридцяти хвилин. При необхідності її повторення перерва повинна складати не менше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Під час маніпуляції перевіряйте температуру тіла дитини кожні двадцять-тридцять хвилин. Огляньте шкіру дитини у ділянці контакту з холодом. Дев'яте. Через двадцять-тридцять хвилин убрати холодовий елемент і перемірити температуру тіла дитині. Якщо заходи були ефективні, температура повинна знизитися на нуль цілих дві десятих — нуль цілих три десятих градуси Цельсія. Десяте. Провести корекцію заходів, враховуючи дані. При зниженні температури тіла через двадцять-тридцять хвилин на нуль цілих дві десятих — нуль цілих три десятих градуса Цельсія проведені заходи припиняють. При відсутності позитивної динаміки або при підвищенні температури необхідно перейти на наступний етап гіпотермії. Одинадцяте. Після використання холодовий елемент або пакет з гелем продезінфікуйте дезрозчином двічі з інтервалом п'ятнадцять хвилин. Покладіть в холодильник. Помийте водою, висушіть або витріть насухо серветкою. Помийте і висушіть руки.